Добрий вечір, ми з України. Вересень 2022 року. Погода дощова, кожен день дощить. Тож є час трошки розповісти про свій досвід. І сьогодні я хочу поділитися з вами, як я старався боротись із нашестям птахів у своєму саду. Ну, почну з того, що вперше, чим почати боротися, я дуже хотів залучити птахів до допомоги в боротьбі з шкідниками. І кожен рік досить багато у мене на двох участках практично йшло добрих два мішки насіння соняшнику для підгодівлі різних птахів. Ну, що і привело до такої великої навали, яку я вам показував у попередньому відео. Що ж хочу сказати, що не всі ті птахи, які я привадив до свого саду, зараз мені шкодять. Хочу виділити з цього ряду, там досить велика кількість різних птахів, від маленьких до великих. Але, наприклад, є така пташка повзик. Чому повзик? Ну, таке дали ім'я в Україні досить таки маленькій пташці. Вона цікаво спостерігати було, коли вони прилітали зимою до годівнички. Повзик, тому що вона повзається по стовбуру дерева. Вона може переміщуватися і вишукувати у тріщинах кори усяку таку живність. От саме цієї пташки я ні разу не зустрічав, що вона псувала ті чи інші якісь плоди. Варто навіть із-за неї однієї підгодовувати птах зимою. Ще хочу зупинитися два види синичок. Синичка маленька чубата, ну і синичка так звана лазарівка. Також дуже корисні птахи, особливо коли вони висиджують своїх малят. Вони споживають величезну кількість різних шкідників саду, як довгоносики, гусінь різна, метелики і тому подібне. І от саме цих птахів і варто приваджувати у свій сад. Що стосується великої синиці, так званої, то вона і допомагає в боротьбі з шкідниками, але навіть зустрічав не те, щоб клювали плоди, от ті груші кльовані, саме покльовані синицею великою, навіть вони відчувають або спробують, вони навіть довбуть волоські горіхи, в яких тоненька шкірка, через Ще коли вони в зеленій оболонці, то їх не зупиняє. Тож що робити в цих випадках? В таких випадках потрібно приваджувати і оселяти в своєму саду саме отих три види пташки, що я вам сказав: це лазарівка, чубата синичка і повзик. Для усіх них підходить синичник, наприклад, внутрішній об'єм 10 на 10 см, 15 висота і з розміром льотка 3 см. Не більше 3. Тому що якраз усі от як до 3 см, навіть 2,5, от лазарівка, льоточок можна робити 2,5 см. І це ідеальний будиночок для висиджування малят. Ну і вони не будуть вам псувати ягоди, фрукти, а будуть допомагати вам охороняти свій сад від шкідників. Що ж стосується решту птаства. Ну, я розказував в попередньому відео про це, а зараз хочу тільки подякувати за ваші відгуки, за ваші там спроби допомогти, писали мені, чим ще можна. Ну, та так, з інтернету. Ну, а зараз я розповім, чим все-таки я пробував боротися із такою навалою птаства. Ну, починав я, як завжди, з дисків і з нарізаної плівки з відеокасет, а також касет аудіо. Ну, все потім почалися вже різні повітряні змії, навіть фотографії я ламінував фотографії в натуральну величину різних хижих птахів і виставляв їх так по деревах розвішував, шарики надував, малював очі, шарики крутилися на цьому. Потім була така порада нарізати водяний шланг зеленого кольору по 1,5 метра і закручувати на гілках. Досить непогано такі одноразові страшилки для птахів. Що було ще? Були колонки з записом крику хижих птахів, досить потужні колонки. І сітки, захист від птахів куплені. Дорогий метод, ефективний, але, наприклад, можна успішно накрити один, два, ну три дерева, но весь сад сіткою не накриєш, від птахів не сховаєш нічого. Потім Зустрів в інтернеті, дивився, шукав і знайшов досить такий знаний спеціаліст по вирощуванню черешні, зробив рекламу на такий антиптаховий агрегат. Він досить дорогий був і, за його словами, на багатьох гектарах черешневого саду практично він дуже успішно боровся з птахами за допомогою цих. Ну і це було на Ютубі розміщено, була номер телефону тієї компанії, яка в Україні виготовляє ці засоби. Я зразу з радістю набрав їх. Ну і в розмові вони мене запевнили, що прибор сертифікований, працює ідеально і так далі. І, ну, єдине то, що досить порівняно з всіма іншими, досить дорого коштував. Я сказав, що мене може задовольнити ціна, але саме головне, щоб я мав на виході те саме, що я побачив у рекламі. Ну, в іншому випадку, я кажу, у мене також є канал на Ютубі, і якщо ваш прибор не буде діяти, а він у мене два сади, так сказати, потрібно було тільки брати два. По цьому, ну, я хотів, щоб захистити і в одному місці свій сад, і в іншому. І як тільки я сказав за те, що <laughs> попередив їх, що якщо буде результат негативний, а у мене вже те було саме і по кротах, по мишах, і по інших <laughs> подібних, такі подібні пропозиції були, я вже купляв досить дорого і практично воно нічого не діяло. І тут зразу виробник включив задню і сказав, що прибор ще знаходиться в стадії випробовування. І коли закінчиться все і буде все чудово, тоді вони мені зателефонують. То і ось вже пройшло 3 роки, ніхто мені не телефонує, а я шукаю спосіб захистити свій сад і надалі. Що хочу сказати, що подіяло в моєму випадку? Дуже багато. Там і опудало розвішувалося на деревах, і все, і все це воно зупиняло птахів день-два. Або кожен день потрібно було міняти чи опудало, чи навіть ту саму шланг водяний перекручувати на іншу гілку, щоб птахи не могли привикнути до цього. Іначе за пару днів вони привикали, падали, знищували весь урожай, ну і не залишали шансів ніяких, <laughs> щоб ти у них виграв. Ну, самий ефективний, потім я почав купляти піротехніку.
Невеличкі, як казав класик, такі супербздині, розвішав на дереві з таким механізмом. Це невеличка жилка або шнурочок тоненький, щоб я міг, коли птахи обсядуть дерево, смикнути за той шнурочок, воно бахкає, птахи лякаються і довший час вони обминають те дерево. Ну, але потрібно це зробити декілька разів. Ну, метод також не дуже дешевий, громісткий, в тому, що це потрібно постійно лізти туди на дерево, прив'язувати, обережно тягнути, те все і так далі. Тож бачив у знайомого гармату. Гармата, яка працює від балонного газу зрідженого. В гарматі таймер, стріляє через певний період часу. Постріл за своїм шумом подібний до пострілу з рушниці. І найкраще діє. От такі сильні вибухи, вони найбільше лякають птахів, і птахи стараються тоді вже оминути ваш садок. Оце всі мої спостереження, що стосується до боротьби з птахами, так, з навалою птахів. Якщо у вас будуть ще якісь запитання, можливо, я щось дещо пропустив, ну, але ще би було цікавіше узнати від вас, ну, як ви рятуєтеся від такого. Тому що ці всі, скажімо, поради, які можна прочитати в інтернеті, все практично я перепробував і абсолютно воно не діє. Тож, якщо маєте якийсь цікавий засіб, можете написати у коментарях. Дякую за увагу, всім міцного здоров'я. Слава Україні, слава героям!